Там пчоли ваші мед носять?
Працюють.
Працюють, да. Вони працюють вдома, ви працюєте на ярмарці, так?
Е, ну, в мене
Добрий день.
Ви як ходите, то вже не добре.
Колбасні вироби в асортименті. Да, да. Друзі, огірочки можна придбати по двадцять гривень. Будь ласка, скільки люду. На ярмарку ніколи не заросте дорога. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні знаходимося в місті Києві, проспект Соборності, на найбільшій ярмарці в Україні. Її довжина близько трьох кілометрів. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни на овочі, фрукти, хліб, мед, молочні продукції. А тому, будь ласка, вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Картопля молода впала в ціні тридцять гривень за кілограм. Інший сорт сорок гривень. Огірочки, друзі, дев'ятнадцять гривень можна придбати.
Треба до картоплі.
Черги за овочами.
сто тридцять один.
Кабачок двадцять три дев'яносто дев'ять, тридцять гривень. Дешеві огірки. Люди цілими пакетами беруть, купляють. Черга стоїть за дешевою продукцією.
сто сімдесят гривень буде разом.
Зелень. Рукола двадцять гривень, кінза двадцять гривень.
Дякую вам. Не забудьте товари.
Щавельчик, наборщик двадцять гривень. Шпинат та ж сама ціна, петрушка, укропчик, салатик. Ось так, друзі. Такий ажіотаж біля палаток з овочами, фруктами. Яйця в пропозиції п'ятдесят два гривна, п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят. Зелень.
Букетики, то есть двадцять гривень. На малосольні.
Картопелька молода п'ятдесят гривень. Люди вибирають огірочки, картопельку, кабачки. Полуничка домашня, запашна сто гривень. Хочу вам показати кумедного звіра.
Всіх вітаю. Абрикос сто гривень, томати сто гривень, огірочки п'ятдесят, кабачок сорок п'ять, картопелька по шістдесят п'ять, цибулька тридцять п'ять. Добрий день.
Доброго.
<clears throat> Хлібчик свіженький. В асортименті. Гречано-висівковий тридцять п'ять, цибуляний, я його найбільше полюбляю, сорок гривень. Кекс смачний сто гривень, чотириста грам.
По ГОСТу.
Так, гостовський. Хуторський пшеничний тридцять шість гривень, Олександрівський сорок два, цільнозерновий сорок два, висівковий сорок. А який найбільше беруть хліб?
Цільнозерновий, він дуже корисний.
Цільнозерновий, так?
Угу.
Пиріжки з гороху можна придбати, з капусточкою, з вишнею, булочки малятку. Для гамбургерів, будь ласка, пропозиції. Дуже ароматна локація, пахне свіжим хлібом, пшеницею. Все, гарного дня вам. Огірочки п'ятдесят, чесночок молодий двісті п'ятдесят гривень за кілограм, молода цибулька сорок п'ять, абрикоска сто гривень. До речі, полуничка впала в ціні, вже можна придбати гарну полуницю за сто гривень.
Ой, а вот это почему?
Черешенька в асортименті
Да, да, давайте.
сто вісімдесят гривень, персик інжирний сто п'ятдесят, Одеса. На ярмарці також є маленька барахолочка, можна придбати посуд, сухофрукти, горішки, насіння. Подивіться, яка смачна полуничка. Черешня двісті п'ятдесят, абрикос солодкий сто п'ятдесят, горох молодий сто п'ятдесят, томати жовтий Умань сто сімдесят, чумак дев'яносто, носик дев'яносто п'ять, коктейльні сто, перець сто сімдесят. Друзі, творожок сто сорок гривень за кілограм. Запах свіжого творога. Є сулугуні, і так я дивлюся в пропозиції. Так, а це що? Е...
Це масло топлене.
Ага, скільки воно?
триста п'ятдесят баночка, півлітрова та пів кілограма.
триста п'ятдесят. А це масло сливочне на розвес, так?
Да, п'ятсот сімдесят кілограм.
Скільки воно? п'ятсот сімдесят кілограм. Зверніть увагу, все в холодильничку, все працює, все охайно запаковане.
А сметана чи то у вас слівки?
Е, сметана вершків немає.
Ага, скільки вони?
Кілограм сто гривень.
Кілограм сто гривень. Все, дякую, гарного дня.
І вам також дякую.
Да, да. Друзі, огірочки можна придбати по двадцять гривень. Картопелька. Добрий день.
Ви як ходите, то вже не добре.
Колбасні вироби в асортименті.
То має таку струєчку.
Доброго дня. Салко свіже, м'яско свіже. Завжди в цьому, в цій локації все свіженьке.
Дальше.
Дуже гарно складене. Подивіться, все в холодильничку охайно. Продавець в перчаточках. Тому рекомендую цю локацію. Підкажіть, будь ласка, добрий день. Салко наше сьогодні скільки?
Разне є. Є двісті п'ятдесят, є двісті тридцять, є сто п'ятдесят.
Так, двісті тридцять і сто п'ятдесят. Це стабільна національна валюта, круглий рік, двісті гривень плюс-мінус, так? <laughs> Дякую.
Торг уместен.
Торг уместен, да. А підкажіть, будь ласка, скільки м'яса?
Від двохсот до двохсот п'ятдесяти.
Від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Друзі, акцентую увагу, буває, холодильники не включені, а саме цей включений, тому що, подивіться, наморозь. Ось, тому все зберігається дуже комфортно. Будь ласка, приходьте, я вам локацію зараз покажу.
Все підключено, бачите?
Я, я, так, так. Ось локація біля червоне та біленьке, напроти. М'ясні, м'ясна продукція, рекомендую. Гарного дня.
І вам на все добре.
А ми продовжуємо нашу подорож. Подивіться, будь ласка, скільки люду. На ярмарку ніколи не заросте дорога. Продаються солодощі, також черга.
Дуже смачні. Дуже, дуже.
Добрий день, добрий день. Так, сьогодні він на, гос... на господарстві старший залишився.
Беріть, яку ціну на вагу?
У мене ж їх троє, а він самий старший. Так, так. Тому за старшого відповідальний. Дивіться, печиво різне в асортименті, солодощі. Квіти продаються. Добрий день. А як це називається?
Добрий день, п'ятдесят гривень. Люпин, називається люпин.
Люпин. Ага, зараз понюхаємо. Ах, ароматна квітка. Це польова, мабуть, так? Польова квіточка.
Ні, вона і польова може бути, і може бути
Люпин. І може вирости в саду, так? Дивіться, які гарнесенькі, різнокольорові, духмяні. А такий букетик скільки буде коштувати?
такий букетик буде сімдесят гривень коштувати.
сімдесят гривень. Це гарних продажів вам, до побачення.
Дякую, дякую.
Подивіться, яка черга стоїть. Овочі, фрукти. Цибулька тридцять п'ять, огірочки п'ятдесят, картопелька шістдесят п'ять. Виноград кишмиш двісті тридцять гривень. Грушка як мед дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, барахолочка. Добрий день. Скільки така книжечка коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Та ви тільки фотографіруєте, нічого не купуєте.
Хліб на вашому столі. Так. А для сипучих оці скільки коробочки? тридцять гривень, друзі. Дивіться, які гарні коробочки. Для круп, для того, щоб моль не заводилася, можна ось такі придбати по тридцять гривень. Навіть підписані. Все, гарного дня вам.
Да що там не застирати, ви застирали.
Доброго дня. А скільки такий чайник?
шістдесят.
шістдесят. Довбишевський фарфоровий завод. Виріб сімдесятого року минулого століття. А такий скільки? сімдесят. Городницький горох. А цукорничка сто. Тернопіль. А супничка скільки?
Вона вам надо, ви ж блогер.
сто гривень.
Чего? Нет, так это наоборот человек, который берет.
Дульово.
Я ж видел, наоборот, этот человек покупает.
Це приємно поспілкуватися з мужчиною. Добрий день.
Добрый день.
Будь ласка, рибка в пропозиції. Камбала двісті сорок п'ять, кол-, колбаса мерлуза хек триста п'ятнадцять, рожева тріска двісті десять, скумбрія п'ятсот п'ятдесят, хек молочний сто сорок дев'ять, Аргентина сто тридцять сім, мінтай без луски сто сорок дев'ять, сільотка Ісландія сто сорок, салака сімдесят п'ять, матіас філе сто тридцять п'ять. Сухофрукти. Ціни різні. Абрикоска сто сімдесят гривень. Суничка в пропозиції. Дивіться, яка гарнюня. двісті п'ятдесят гривень баночка. Жимолость сорок п'ять гривень сто грам. Також гарна полуничка, черешенька.
Синього чи
Пропозиції печива Марія дев'яносто п'ять, галетне сто, пряники з вишнею дев'яносто гривень, крихітка з лимоном сто тридцять п'ять, зефірчик сто тридцять п'ять, галетна сто десять, домашнє печиво дев'яносто вісім, ромашка дев'яносто вісім. Все, гарного дня вам.
Оце жирненьким, це середнє, це менше.
Ось, будь ласка, молочна продукція. Добрий день.
Добре.
А скільки запіканочка коштує?
По двісті.
двісті гривень. Самі робите, готуєте, так?
Так, так.
Ага. Розкажіть секрет приготування.
Це секрет.
Це секрет, а? Він і є секрет. <laughs> Так. А творог скільки, будь ласка, підкажіть?
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень. А це що таке?
Фета двісті.
Фета двісті гривень. А такі мац...
Моцарелка триста двадцять.
моцарелочка триста двадцять. Це вона в спеціальному соусі, так? Угу. Так. А підкажіть, будь ласка, соломка скільки коштує?
триста двадцять.
триста двадцять. Гарного дня. Дякую. Подивіться, які черги за овочами. Якщо тільки ціна менша за середню, то відповідно створюється черга, тому що люди хочуть придбати як подешевше. Будь ласка, грей пропозиції п'ятдесят, лимончик сто гривень, манго тридцять гривень за одиницю, нектарин сто двадцять, черешня медова сто дев'яносто гривень, сто тридцять є в пропозиції. Також маленька барахолочка. Статуеточки в пропозиції. Доброго дня. А скільки такий штоф коштує? Паушка. Ага, п'ятсот гривень. Полонський фарфоровий завод. Рідко зустрічається, має ручний розпис, авторський. Півник також у вигляді штофу. Головка кришечка. Городницький фарфоровий завод, п'ятдесяті роки минулого століття. Рідкісний флакон для парфумів. Коростень. Скільки він? Також досить цікавий. Морква молода п'ятдесят гривень. Лимончик навіть за вісімдесят можна придбати. Абрикоска сто гривень. Дуже сочна, крупна. Ананас сто гривень за одиницю.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Мед в пропозиції. Як настрій бойовий?
Нормально.
Все добре, так?
Яка?
Що там пчоли ваші мед носять?
Працюють.
Працюють, так. Вони працюють вдома, ви працюєте на ярмарці, так?
Е, ну, у мене не виходить збирати мед. Я тільки реалізую.
Так, так, так. Дивіться, друзі, липовий медок двісті гривень, акація двісті, півлітрова баночка. А Р це що таке в нас?
Різнотрав'я.
А, різнотрав'я, асорті, так?
Е,
Ліс сімдесят. Е, А П, що?
е, польовий збір.
Польовий. Тобто з польових квітів.
Е, так.
Ага. Ну, як на мене, мені здається, що смачнішого меда, ніж з польових квітів, не існує.
О.
Але, звичайно, що кожен на свій смак, кожен гурман. Хтось полюбляє з липки, хтось полюбляє акаційний медок.
Я ви...
Минулого... Що ви говорите?
Ну, добре, добре.
Так, так. Ні, говоріть.
Вибачаюся, а де вас можна подивитись? Ви викладаєте десь?
А, а, так, Київ у кадрі.
Як?
Київ у кадрі називається.
А, хорошо, вечором зайду, подивлюсь.
Да. Под, подивіться, будь ласка, так, так.
Добре. А то ви скільки раз підходите, все де.
Наступ... Так, наступного разу, минулого разу я куштував цей медок, дуже смачний, ароматний, кристалізується, натуральний мед. Ми були разом з моїм старшим сином, тому і він пробував, відповідно відреагував, сказав, татко, дуже смачний медок.
Е, що вас, яка вибирайте?
Ось, будь ласка, вже придбали мед.
О, тримай. Так. Таким темпом.
А ви баночки півлітрові, літрові не маєте?
Півлітрові тільки отакі.
В яку ціну?
По чотири гривні, щоб чистенькі без нічого.
Дідусь пропонує півлітрові баночки пусті.
Мне мед такой нужен, как масло, чтобы... Есть такой?
М, Ну, давайте я вам дам скуштувати,
Продавець запитує,
Да не,
але
потрібен мед як масло.
не, вы мне скажите, есть, вы же знаете,
ну, можу запропонувати отакий. То він.
а в пластике можно?
Ого. О, ні, в мене нема. Це три баночки, чотири баночки чи п'ять.
Это, это свежий.
Ні, не свіжий. Свіжий як масло не буде, він буде ріденький.
Да, да.
А це минулорічний.
Мгм.
Акація тільки свіженька.
А это,
Це польовий збір, я вам відкрию, покажу, дивіться.
это этого года?
Ні, минулорічний. Ось, скуштуйте.
Дають коштувати.
Так, сюди викидай.
Нет, это,
Не такий. Ну, що маємо?
ну понятно. В общем,
Дідусь хоче, щоб він був кристалізований.
Вибирайте.
кристаллизованный, да.
Також мед в асортименті, молочна продукція.
Огірочки, томати. Черги не пройти просто. Цвітна капуста шістдесят гривень кілограм, рив'єра домашня п'ятдесят гривень, кабачок молодий сорок гривень кілограм, брокколі вісімдесят.
У вас только акация.
Як сказав пчолові-, пчеловод, що у бджілок мед корисний весь, навіть самі бджілки корисні. Що побажаєте нашим глядачам?
Здоров'я. І щоб пошвидше швидше війна закінчилась.
Здоров'я. Так, щиро дякую, все.
Саме головне.
Гарного дня вам.
Добре.
До зустрічі.
Щасливо.
Дуже приємний дядько. Завжди приємно підійти, привітатися, поспілкуватися з ним. Ну, а ми продовжуємо, друзі, наш відеоогляд. Подивіться, які, які черги, які толпи людей. Не пройти. Приїжджають за такими кравчучками для того, щоб закупитися на цілий тиждень. Тому що ярмарка тут проходить один раз в тиждень, в середу.
Не маленькая.
Дивіться, які сумки беруть на ярмарку великі. Хтось приїжджає, молоді матусі приїжджають з колясками, з дітками, мабуть, немає на кого залишити дити-, дитину, тому приходиться їхати на ярмарку з колясочкою. Хтось уже придбав, подивіться, які два пакета великих жіночка придбала. Подивіться. Полуничка, яка гарненька вродила. Черги за м'ясом, салом, а також за молочною продукцією. Подивіться, яка черга. Абрикоска в пропозиції сто десять, полуничка сто двадцять, картопелька вісімдесят, виноград на вигляд смачний, кардинал сто гривень, інжирний персик сто сорок, нектарин двісті гривень, лохина за сто грам шістдесят п'ять гривень, черешенька сто вісімдесят гривень, яйця перепелині п'ятдесят гривень, еліта шістдесят. Подивіться, яка черга за яйцями стоїть.
Огірочок рівне сорок дев'ять вісімдесят, кабачок тридцять дев'ять вісімдесят, морква молода сімдесят дев'ять вісімдесят, капуста тридцять дев'ять вісімдесят,
А кабачок яку ціну?
пучок чесничка двадцять гривень, п'ятнадцять, п'ятнадцять за сто грам, картопелька молода вісімдесят гривень, різні сорти, карась свіжий сто двадцять гривень, судачок двісті сімдесят, філе амура двісті сімдесят, стейк амура двісті сорок, сом сто сорок, стейк сома двісті дев'яносто, толстолоб двісті десять, сьомга шістсот тридцять, хлібчик пшеничний сорок гривень, також пшеничний тридцять, сочник тридцять гривень, сухарі сорок, булочка вишня шістдесят п'ять, яйця шістдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три в пропозиції. Також черга за овочами. Огірочки рівне сорок дев'ять, картопелька сорок п'ять, буряк молодий шістдесят п'ять, чумак вісімдесят дев'ять томати, капуста тридцять п'ять. Звичайно, що сюди приїжджають постійні продавці. Кожен покупець знає свого продавця, приходить, бо знає, що приходить саме до нього, бо знає, що при-, продадуть свіженьке, якісний товар буде <clears throat> відповідати ГОСТу. Друзі, Харків, Херсон, Львів, Ужгород, Рівне. Будь ласка, напишіть, які у вас ціни на полуницю, на огірочки, на томати, на хліб. Прошу в коментарях напишіть, буде цікаво порівняти ціни з київськими. Картопелька тридцять п'ять, минулорічна, молода п'ятдесят п'ять, цибулька молода сорок п'ять, абрикос сто п'ятдесят, лайм сто п'ятдесят, лимон сто п'ятдесят, полуничка.
Подлещик.
Черга. Плов. Домашній. Доброго дня.
Добрий день, диви.
Домашній плов. Смачно, смачно пахне. Ізюмчик, м'ясо. Як настрій?
Слава Богу.
Продажі йдуть потихеньку.
Потихеньку.
Да, слава Богу.
Працюємо.
Молодці. Скільки сьогодні проснулися?
Як сідав два.
У дві години ночі.
М.
Оце зранку приготували і на ярмарку.
Да, да.
Дивіться, друзі, який працьовитий чоловік, молодий хлопець, але показує приклад, як треба заробляти. Якщо людина хоче заробляти, вона встає в дві години ранку, готує пловчик, приїжджає на ярмарку і заробляє копійку. Небагато, але трохи маєте, так?
Але копійку, да.
Але копійку. <laughs> сто, сто гривень порція, так?
То да.
А скільки грам порції?
триста п'ятдесят грам.
триста п'ятдесят грам. Смачний, ароматний, розсипчатий. Друзі, рибка в пропозиції. Червона шістсот п'ятдесят, щучка двісті вісімдесят, сто вісімдесят, окунець сто п'ятдесят.
Угу.
Саме лучше.
двісті тридцять, будь ласка.
Покупець говорить, зранку на рибалці.
Є без здачі зовсім чудово буде.
Ось подивіться, свіженький карасик, живий, сто двадцять
п'ятсот сорок буде. Хорошо буде?
Щось придумав.
гривень за кілограм.
Можу пускати двісті.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!